Шедевр Густава Клімта, спочатку названий «Das Liebespaar» – «Закохані». Це полотно розміром сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів квадратної форми представляє вершину його золотого періоду, поєднуючи олійні фарби із золотим листом, сріблом і платиною в революційних техніках змішаних медіа. Сяючий фон демонструє революційну техніку Густава Клімта із використанням золотого листя, натхненну візантійськими мозаїками в Равенні. Зверніть увагу, як золото містить п'ять відсотків міді і наноситься на червоно-тоновану шелакову ґрунтовку за допомогою традиційного клею з яєчного жовтка. Уважно подивіться на тривимірну якість золотих візерунків. Клімт створював підняті кола та геометричні форми, використовуючи застосування штукатурки з крейдяним ґрунтом, створюючи скульптурні ефекти, що відкидають справжні тіні на поверхню полотна. Одежа чоловіка має яскраві чорні та білі прямокутні візерунки, геометричні форми, що символізують чоловічу силу та раціональне мислення. Ці гострі кутові дизайни створюють захисну ауру навколо пари. Сукня жінки має розкішні кругові візерунки та спіралі, символи жіночності, родючості та циклічної природи життя. Зверніть увагу на те, як ці органічні форми контрастують з геометричними візерунками чоловіка. Спостерігайте за тим, як чоловік ніжно обіймає руками обличчя жінки. Цей шанобливий жест перетворює фізичну близькість на духовне єднання, коли пальці розташовані так, щоб окреслити та захистити її риси. Закриті очі та підняте обличчя жінки свідчать про відданість і духовне піднесення. Її вираз обличчя передає момент між земною пристрастю та божественним захопленням. Голова чоловіка нахилена вниз. Його обличчя переважно приховане, коли він схиляється для поцілунку. Це положення, натхнене японськими гравюрами укійо-е, акцентує увагу на акт поцілунку, а не на індивідуальності. Жінка носить корону з маленьких квітів у своєму темному волосі. Ці ботанічні елементи пов'язують її з природою та родючістю, намальовані з точністю пензлем, що контрастує з яскравими золотими візерунками. Голова чоловіка увінчана лозовим листям, символом діонісійської пристрасті та творчого натхнення. Листя, виконане з натуралістичними деталями, проривається через геометричний візерунок його мантії.
Обидві фігури стоять на колінах на квітучій галявині, в позі вразливості та шанування. Їх переплетена поза створює єдиний силует на золотому фоні. Босі ноги жінки виходять за межі квіткового лугу, підкреслюючи її вразливість і зв'язок із землею. Ця натуралістична деталь контрастує з вишуканим орнаментом угорі. Закохані стають на багатий килим з різнобарвних польових квітів, троянд, ромашок та інших квітів, зображених з натуралістичною точністю. Кожна квітка символізує родючість, відновлення і вічну весну кохання. Квітковий луг раптово закінчується обривом. Цей край скелі є межею між безпекою і небезпекою, землею і небом, підкреслюючи трансформаційну, але небезпечну природу кохання. Пара огорнута єдиним золотим німбом, що зливає їхні окремі ризи в одне священне просторове оточення. Цей ефект німбу перетворює людське кохання на божественну таємницю. Незважаючи на контрастність візерунків, у нього геометричні, у неї органічні. Їхні накидки зливаються на краях, символізуючи, як протилежності об'єднуються через кохання. Золото уніфікує всі відмінності. Голова чоловіка майже торкається полотняного верху, що відбиває композицію укійо-е з великої колекції японських гравюр Клімта. Таке тісне кадрування створює відчуття близькості і зосередженості. Окрім золота, розгляньте тонкі застосування срібла та платини, які створюють ефекти вібруючого світла. Ці дорогоцінні метали вловлюють світло по-різному, додаючи глибину та яскравість поверхні. Зверніть увагу, як Клімт варіює нанесення фарби, гладкі золоті листи контрастують з текстурованою олійною фарбою у відтінках шкіри та квітах. Це технічне різноманіття створює візуальне та тактильне багатство. Теплі відтінки золота і помаранчевого врівноважують прохолодні сині і зелені кольори у квітах і візерунках. Ця кольорова гармонія, натхненна корейською теорією п'яти елементів, створює візуальну рівновагу.
Видима шкіра, обличчя, руки, ноги розмальована традиційним моделюванням і затіненням, створюючи яскравий контраст з пласкими декоративними візерунками на вбранні. Темне волосся жінки спадає природно, намальоване тонкими мазками, які передають окремі пасма. Цей натуралістичний деталь закріплює фігури в реальності, незважаючи на фантастичне золоте оточення. Там, де фігури зустрічаються з золотистим тлом, краї навмисно пом'якшені, створюючи відчуття розчинення і трансцендентності. Коханці, здається, зливаються з навколишнім святим простором. Декоративні візерунки створюють візуальний ритм і рух по всій поверхні. Спіралі та прямокутники направляють око в плавних рухах, які відлунюють сам обійм. Золотистий фон має власну яскравість, що натякає на божественне або надприродне освітлення, а не на природне світло. Це неоднозначне освітлення створює неземну атмосферу картини.